Лашенішове Владико, частинка нашого Нехай Господь вам допомагає довжі, справах і трудах. 29 вересня 2023 року. Під час свого архіпастерського візиту в Одеську єпархію, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій, вклонився святиням Одеси та звершив літію за загиблими захисниками та усіма вбитими мирними жителями України у зруйнованому Спасо-Преображенському соборі міста. Після завершення божественної літургії в Одеському Свято-Успенському монастирі предстоятель відвідав Успенський собор Одеси, де його зустріли духовенство та віряни. Його блаженство помолився перед чудотворною Касперівською іконою Пресвятої Богородиці та вклонився іншим святиням собору. Архіпастор звернувся до православних одеситів та привітав вірян з ним пам'яті преподобного кукші Одеського. Своєю чергою митрополит Одеський Ізмаїльський гафангел виголосив подячне слово. Першосвятитель також відвідав зруйнований в результаті ракетного обстрілу російськими військами спасопребраженський собор. Перед вцілілим списком Касперівської ікони Божої Матері блаженніший владика звершив літію за загиблими захисниками та усіма вбитими мирними жителями України. Сісені животи покою совше рад твоїх, Воинных убиенных на полі бране, всіх православних християн христиан, убиенных воднесь и і всіх всех ответов, случавшихся православных Христе Божий наш. І тебе славу вас сылаемся безначально Твоим і и Пресвятыми, желотворяющим те и Духом, на ней пресной Бобей Амінь. Разом зі священнослужителями та вірянами його блаженство також помилився за настання миру в Україні, за військо, владу та весь український народ. Пробило повністю в сторону алтаря центрального праву і ротонду містила от сім кілорі. Він тримається зараз на стіні, колони відійшли держит в аварійному системі, його нужно розбирати. А от ракета прилетіла это сюди. Це було И попадання, находилась воскресная школа це було не ризница. 276 комплектів облащення січені і 90 Сегодня... Після молитви архипастор оглянув пошкоджений собор та вклонився його святиням. Спасибо Привожанський собор, який постраждав внаслідок бомбування цього святого місця, Сюди прилетіла ракета, яка розрушила храм. Ну, мені важко оцінити масштаб цього розрушення, але це дуже великий процент, але ми віримо і молимося Богу, щоб цей храм був встановлений. Ми сьогодні молилися тут на цьому місці за наших воїнів, які захищають нас, які загинули на полі брання, захищаючи нашу свободу, нашу незалежність. Молилися за тих людей, простих людей, мирян, які просто були жертвою цієї війни і які загинули також від бомбувань, від, від зброї різної. І ми молилися сьогодні за Весь український народ за владу, за воїнів, за весь народ і молилися, щоб Бог всіх благословив, щоб Господь всім нам допоміг достойно звершувати служіння, свою місію, і щоб Бог благословив нашу землю мирним небом. А також щоб був мир у всьому світі, тому що світ є великий дім. Якщо в одному углу хтось там суперечається, то в другому вуглі вже спокою немає. І ми хочемо, щоб був мир і в, нашій, і в нашій українській землі, і в всьому світі. Нехай Господь благословить всіх нас. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.